Стартовий свисток у нас за миттєвість пролунає. І свідчить він, що матч між Чайкою та Олександрією два стартував матчем першого туру. Досить цікаві результати були. Все це ви знаєте, друзі, хто слідкує за змаганнями П Ф Л, то ось у другій лізі. Другий тур. Подивіться! Що це таке, друзі? Оце забиває Олександрія два! Оце так так! Оце так удар! Нічого собі! Ну, що то Олександрії два, то тут все зрозуміло з цією командою. Тут головне завдання готувати футболістів, обкатувати їх для першої команди. Олександрія два в атаці! Ой-ой-ой, друзі, який же момент! Переведення в напрямку Гуськова зараз було до лівого флангу. Ну, але Олександрія перехоплює м'яч і удар! Арбітр вважає, що за правилами було зіграно. Проходить передача. Це Олександр Гуськов зараз зробив навіс і Назар Макаренко. І що? Це так удар! І це можливість зараз була. А що це було? Оце так так. Олександрія два зараз довго розігрувала м'яч, шукала своєї, своєї нагоди. Ем... Але Чайка перехоплює м'яч і удар! Два удари відбулося. Те, щоб попити водички. Ну, згідно, звісно, це регламентна норма. І що зараз, зараз можна вирішувати? І ось так, друзі, ось так. Секундна втрата концентрації. Не знаю, кого тут можна зробити винним. Знову ж таки, Чайка знаходить свою можливість. Є! Є можливість для того, щоб забивати, здається, це Глеб Венгер. З'являться на полі.
Правим флангом атака є, навіс, можна бити! М'яч пролітає повз. Олександрія два зараз свою атаку проводить. І що, друзі, це симуляція. Дуже такий момент на розсуд арбітра. І червона. Червона картка у Олександрії два. Друга жовта і червону арбітр зараз ще й продемонструє двом тренерам Олександрії два. Все ж таки, в будь-якому випадку обидві команди заслуговують поваги, заслуговують слів найкращих, найкращих слів і оплесків від футбольних фанатів.
Матч завершено з рахунком один один. Увага!